Я не пам'ятаю, щоб я казав про це на каналі, але наше перше житло, яке ми орендували в Британській Колумбії, нас надурили. Перше житло ми орендували в Британській Колумбії в місті Барнабі. В юридичному плані все було чікі-пікі-бомбоні. Ми заїхали, все круто, розплатилися, нам дали, дали ключі, ми вже пожили якийсь час, все класно. Потім наступила зима, і тут почалися сюрпризи. Так от, коли наступила зима, виявилося, що одна кімната постійно мала бути холодною. Чому? Тому що електромережа не витримувала навантаження, якщо ввімкнути опалення в усіх кімнатах. Це було дуже неприємно. Лендлорд, напевно, про це не знав, але зараз ретроспективно дивлячись на це, мені здається, що він був в курсі цих проблем, тому що будинок старий, і я вже був не перша людина, яка там його знімала. Проблема ще посилювалася тим, що під нами був паркінг і бетонна плита, і зимою було ну капець як холодно, просто капець як холодно. Ми визивали електрика, електрик подивився і сказав: хлопці, дівчатка, тут нічого зробити не можна, треба повністю міняти щиток і, скоріше за все, навіть і проводку, тому що старий будинок, що ви хочете. Звісно, лендлорд цього не захотів робити, а потім ми дізналися про ще більшу проблему. Приходить мені таке повідомлення на пошту: тадим-тадим, мітинг усіх власників і орендарів цього комплексу. Всі, хто хоче, послухайте, ми будемо продавати цей комплекс. І я такий: продавати комплекс чого? Так от, на тому мітингу виявилося, що цей комплекс вже дуже давно відомо має проблеми аварійності, дуже багато чого прогнило через те, що була фігова гідроізоляція і пліснява через це. Тобто гнілий, гніле дерево в стінах, пліснява майже в кожному будинку. І, як виявилося, в нашому будинку теж це не було м- винятком, у нас теж була пліснява. Але вона була не візуальна, тобто очима її не побачиш, але вона є в стінах, вона є всюди, і ми цим дихали. Ми про це просто не знали. Власник про це знав, він на цьому мітингу дуже активно виступав так, а як ми дізнаємося, що ми класно продамо наш комплекс якомусь забудовнику, який потім це все знесе і забудує там щось нове. Дуже цікаво було дізнатися про те, який лендлорд у нас був трошки не чесний або, скажімо, гнилою такою людиною, як наші стіни, через дві ці проблеми. Ну і, звичайно, що якщо проблему там з опаленням ще якось там можна домовитися, давай там зробимо електрику, щось там, коротше, придумаємо, то з пліснявою, ну, тут вже із гнилими стінами ми нічого не могли зробити, тому ми вирішили навіть не намагатися з ним сваритися. А хто знає, в Британській Колумбії сваритися з лендлордом – це, ну, мінімум півроку, рік очікування на те, щоб твою справу просто розглянули в локальному адміністративному там є tenancy branch. Це дуже довго чекати, і нам легше було просто вже дочекатися, поки lease наш закінчиться, і з'їхати в інше місце. Говорячи про друге місце, куди ми з'їхали і де ми орендували другий раз, там було все окей, кажу одразу, але там був один прикол. Виявилося, що можна було торгуватися за орендну плату. Я такий: торгуватися за орендну плату? Я думав, що в Британській Колумбії все дуже погано з орендою і дуже важко знайти. А виявляється, що якщо ти орендуєш щось дороге, як ми орендували, три триста, три п'ятсот, три шістсот, коли ти платиш за орендну плату, то це вже вважається типу high-end більше, і можна торгуватися. Це я дізнався від мого лендлорда, коли ми з'їжджали, і коли наступний орендар приїжджав, він сказав, що навіть якщо б вони торгувалися, я б все одно їх запустив, тому що вони виглядають як дуже порядні, в них дуже багато грошей, вони класно заробляють, це дуже надійний орендар. Якщо ти така привілейована людина і в тебе дуже класно з роботою, і ти надійний орендар, орендавець, орендар, господи, то можна торгуватися. Як уникнути цих помилок? Я думаю, що це дуже важко зробити зараз. Очевидно, через те, що з inventory, тобто кількість житла, яка доступна для оренди, дуже низька, і конкуренція дуже велика. Особливо, якщо ми кажемо там за дві тисячі — дві тисячі п'ятсот доларів на місяць, то там вже починаються bidding wars, це коли присилають тобі на пошту повідомлення, типу, дивись, у нас там дуже багато людей, починається оренда від двох тисяч. Але що ти запропонуєш, так і буде. Тобто ти просто як на аукціоні підвищуєш ціну оренди і воюєш з іншими орендодавцями, орендаторами для того, щоб отримати це житло. І це зараз ми, ми бачимо в дешевому секторі відносно недорогого житла тут. В такому ключі дуже важко взагалі обирати і крутити носом, тому якщо тобі подобається цей формат, коли я ділюся своїми факапами в Канаді, то, будь ласка, дай мені знати. Лайк, підписка, коментар. Цілую, люблю. До наступних епізодів. Бувай!